Дуже важлива і відповідальна місія – бути причетним до майбутньої перемоги. Волонтери волонтерського центру «Шостка Добро» усвідомлюють це і тому докладають максимальних зусиль, аби закрити усі потреби українських бійців. Окрім цього, вони допомагають внутрішньопереміщеним особам, пораненим військовим та тваринам із зони бойових дій.
Сказати, скільки зроблено, скільки для них куплено, скільки передано, сьогодні майже неможливо, тільки нашим центрам. Ми сьогодні виставили відеоролик на сторінки нашого волонтерського центру. Там і Херсон, там і Балаклія, там і Ізюм, там і Шевченкова, там і притулки для тварин, там і дитячі будинки.
За весь час своєї діяльності волонтерський центр «Шостка Добро» передав нашим захисникам дванадцять автівок, велику кількість тепловізорів, старлінків, дронів, ребів та інших необхідних речей. Координаторка центру Світлана Субтельна дякує кожному мешканцю Шосткинської громади, хто долучився і долучається до допомоги українським військовим.
Тільки завдяки вам ми це робимо разом і допомагаємо нашим хлопцям, і наближаємо перемогу.
Також пані Світлана дякує своїй дружній команді за довіру та відданість волонтерській праці.
Шановні колеги, шановні волонтери, я вам низько вклоняюся, що ви є, що ви працюєте, що ви не жалкуєте свого часу, що після роботи треба йти сюди на роботу ще важнішу, ніж та робота. І е, тільки завдяки волонтерам Шостки, Шосткинщини, волонтерам України сьогодні наша армія не тільки тримається, а і впевнені переможе обов'язково разом з нами.
Завітали на урочистості до волонтерського центру оборонці кордону Сумщини. Вони подякували волонтерам за постійну допомогу та вручили їм з нагоди свята солодкий презент.
Щиро вам вдячні за допомогу. Як кажуть, ви з нами, ми з вами. От, хочу побажати вам міцного здоров'я, бо без вашого здоров'я у нас не буде здоров'я. Не буде тепла, не буде теплих шкарпеток, одягу, солодощів і волі більше. Всього найкращого. Дуже вам дякуємо, що ви нам допомагаєте.
Пригадала, як швидко шосткинські волонтери самоорганізувалися у перші години повномасштабної війни, виконуюча обов'язки начальника Шосткинської районної військової адміністрації Оксана Тарасюк. Вони працювали настільки оперативно та згуртовано, що гуманітарні вантажі військовим формувалися за лічені хвилини.
Телефонують хлопці, їх потрібно покормити, там ще щось їм привезти. Список, ти тільки п'ять хвилин набрав, вже приїжджаєш, тут все готове, в порозі стоїть, машину загрузив і поїхав. Ну настільки, правда, ви от Можна сказати, титани. Без вас і без нашої, звичайно, що наших хлопців і дівчат, які зараз боронять нашу країну, ну, ми б, мабуть, би не вистояли.
Представники волонтерського центру «Шостка Добро» отримали з рук Оксани Тарасюк почесні грамоти. Грамоти міського голови та подарунки вручив винуватцям свята заступник очільника Шосткинської громади Віталій Могильний. Він зауважив, що волонтери виконують важливу місію добра та відданості своїй справі.
В цей день хочеться вам побажати здоров'я міцного, скорішого настання миру, за який ми всі боремося. Всього самого-самого найкращого. Щира подяка вам, сердечні побажання всього самого найкращого, бо ви дійсно титани в тилу.
Цього дня волонтери приймали на свою адресу вітання і подяки від керівництва Шосткинської міської організації профспілки освітян, від секретарки міської ради Оксани Шаповал та від голови Сумської обласної ради Олексія Романька.
Мені дуже-дуже приємно, що всі члени волонтерського центру «Шостка Добро» є громадськими активістами ще і в профспілці. Всі члени профспілки, всі люди, які звикли по життю за людей переживати і допомагати людям.
Ми прийшли привітати вас, наших е, таких е, чудових, найкращих волонтерів, е, наших берегинь, е, наших е, ну, неймовірних просто людей, які е, з перших днів повномасштабного вторгнення і до з дві тисячі чотирнадцятого року бережуть і допомагають наших хлопців і дівчат, які оберігають нас на фронті, а у нас тут свій фронт. І ви, як ніхто, це розумієте, знаєте. Повсякденна ваша праця, е, як то кажуть, і вечори, і ранки починаються з цього закладу, де ви творите просто чудеса. Інколи допомагаєте ділом, інколи словом, порадою, душею, десь треба, мабуть, і вислухати. І це у вас чудово виходить, і тому ми вітаємо вас з цим чудовим святом і хочемо сказати низький вам уклін і щира подяка.
Ми вам щиро дякуємо. Дякуємо за те, що ви весь свій час присвячуєте благодійності, що ви допомагаєте хлопцям, допомагаєте достати все, що неможливо достати. Волонтерам тільки телефонують, кажуть, треба то. Вони ще не знають, де це вони беруть, а вони кажуть, зробимо. За це ми вам дякуємо і низько вклоняємось. Дякуємо вам, що допомагаєте наближати перемогу.